Доброго вечора, друзі. Підписники мого каналу, гості мого каналу. Давненько не було відосів. Дивився днів 10-12, не було що знімати толком. Вивози були, тільки не хоче толком працювати. Я то приїжджав, та толком не було що знімати, скажімо так, не було вивозів. Взагалі таких цікавих. Щось в таких вивозах, ось тут навіть лежить. Ну, тут цікавого мало що. Це що частники вивезуть, то щось буде цікаве. Якось о, був вивоз, а я так більш-менш запам'ятовую пакети, де що лежало, де що розірвано. Було таких 4 пакета. Один не розірвав. Був кран латуньовий, здоровий. Я в перчаточках. Так. Опыт бывалых. Це щось про мотоцикли книжка така. Да. То візьму, може, комусь що буде цікаво. Так, що у нас тут? Тут треба передивитися. Потім. Трошки розірвав. Кульочки в кульочку, кульочки в кульочку. Кульочки в кульочку. Черевики, вентилятор. Так. Блок живлення. Ненужна річ. Подалі. Пульт. Тапочок, тапочок. Черевик. Так, що тут? Сумка порожня. Різні картинки. Довідник птаховика теж заберемо. Блок. Так. Блоки, блоки, різні журнали, книжки. Домашня медицина. Книги треба передивитися. Це все чеки. Болезни собак і кошок. Зошити списані. Так, це якась херня. Рецептурний справочник. Русско-німецький словарь. Якийсь англословарь, щоденник. Так. Портфель. Кожа. Італія. Що в кожі? Ні, стан підношений, ну, стан гарний. А я заберу на перше время, може, продасться. Гарний стан. Потім отака сумка. Треба порізати, подивитися. Отака сумка. Ціла. До речі, сумка ціла. Різати не буду.
І отака спортивна сумка бокова. Дуже різать поки місць не буду. Так, їдемо далі. Знімаю одним дублем до вас, так не кричіть. Я не знаю, що тут. Фен. З розпаковка вместе з вами це. Фен. Якась кришечка. Щось, значить, дротики. Щось, значить, має бути. На весілля щось одложимо. Лампочок нема, нема, нема. Дискети трьохдюймові. Сито. Прикольно. Тапочки. Дами і господа. Що це таке? Фіга собі, зошит товстий. Це якась гра, грулька. Да. Різна документація, то я прошерстю. О, смартфон. Наушники Samsung. У мене порваті. Нехай будуть все одно. Опа. Красота. Ціла, ціла. Дивіться яка. Опа, кришечка. Йо-моє, гляньте, яка кришечка. Айфон. У, важкий щось. Календарик 90-го року. Гарно надрізаний. Дискети, ложка. Нержавейка написано. Так. Якась була гра. Так, друзі, там уже вроді би все такого цікавого нема нічого. Переходимо до цього пакета. Опа. Секундочку, розірву. Ялинка. Продовження. Сумки, рюкзаки, сумки. Якесь пойло було. Куртки. Це що? А нема нічого цікавого.
Отак, друзі, трошки з вами покопошився. Ялинка, і ось частина ялинки лежить. Це не звідси случайним часом? Дивіться, ящик. Від пилососа трубка. Різне сміття. Ялинки. Мабуть, можна ялинку зібрати. Пилосос поламаний. Таке все на місці. Його просто розколпашили. Провода всі на місці. Тут щось є ще. Вентилятор. Заберем. Дипломат. Гарний, не пустий. І така от сумка. За таким ось судочком модним якимось. О, окуляри ще. Окуляри для близоруких. Короче, сумка класна. А її гаплик. Так. Оце все, це вже точно все. Так. Ось такі то, друзі, справи. Небагато знахідок. Ну, маються. Все, друзі. Буде що знімати, буду знімати, а так. Блін, він новенький на вид. А що з ним сталося? Заберу. І вентилятор це заберу. Це все забереться. Друзі, буде що знімати, буду знімати. А так як немає що знімати, ну я не знаю, що зняти. Хоч бери та бубн, танці з бубнами знімай. Коментуйте. Дякую, що дивитесь. Всім гарного дня.